Люди казали, кажуть і будуть казати, але тільки ти знаєш правду.
Поки чекаю на своє останнє замовлення, я так думаю, якби мені хтось колись сказав, що я буду працювати в Америці на доставці, їздити вночі і радуватись тому, що на четвертий день я заробила сто баксів. Да!
Був в моєму американському житті такий experience, коли я працювала на доставці, і це саме тоді, коли Марк вже пішов в дитячий садок. Зранку я завозила його в дитячий садочок, далі їхала додому приготувати їсти, тому що до обіду особливо замовлень не було, і приблизно з одинадцятої тридцять йшла на DoorDash. І до третьої до його садочку.
Вона хотіла зайти в DoorDash, називається. <laughs> Взяла телефон в руки, заді мене їхав шериф. І приветик! Перший штраф в Америках.
Після садочку ми їхали додому, гралися, їли, і кожного дня на п'ять тридцять пі ем в нас був appointment на DoorDash, і ми з Марком разом їхали на торги, я це називаю.
Ну от ми вже вдвох приїхали на DoorDash.
В перервах ти зупиняєшся, ходиш на майданчики на двадцять-тридцять хвилин, тому що це дитина, він хоче гратися. Потім ще пару замовлень, ви їдете додому, я його вкладаю спати, прошу сусідку залишитись з ним і їду далі.
Якщо ви думаєте, що це мені, ні. Я взяла нове замовлення і їду. Це ті самі півтори-дві години вночі, коли я таксую, поки Аня <laughs> залишається з Марком.
Хочете запитати, скільки я заробляла? Я вам скажу так, ми жили не в дуже рибному місці, <laughs> тобто замовлення були такі, ну, дішманські. Тому в тиждень з таким от графіком мені виходило приблизно триста-триста п'ятдесят доларів.
Хіба ці американці замовляють щось нормальне? Вони замовляють якісь снеки з заправки. Ні, ну. Ой, боже, боже.